Мої вітання, я Людмила Бойко, і сьогодні ми покажемо вам наш новий проект, де команда «Інтердизайн» виконала ремонт під ключ та омеблювання цієї квартири. Об'єкт не є новобудовою, власники вирішили зробити ремонт у квартирі і звернулися до нас з цією метою. Квартира площею шістдесят п'ять метрів квадратних в сучасному стилі містить спальню, дитячу кімнату, кухню, вітальню, санвузол та довгий коридор. Саме наявність довгого коридору ускладнювала організацію цього простору. При вході у квартиру тут були двері у кухню. Ми їх заклали, тим самим у нас утворилося місце, де можна розутися та зберігати взуття. Тобто ми відділили брудну зону від основного простору. Де у нас був вхід до кухні, тепер у нас велике дзеркало у чорній рамі. Можна себе оглянути перед виходом, по бокам стильні бра також чорного кольору. Для того, щоб не забирати простору і так у вузькому коридорі, ми спочатку розмістили невисоку тумбу з м'яким сидінням та спинкою, а далі поставили шафу для зберігання речей. Функціональна шафа з розпашними дверима без ручок, двері відчиняються за допомогою тіпонів, відсутність торчащих ручок додають візуальної легкості простору. Шафа містить шість дверей шириною по п'ятсот міліметрів. Має різні зони для зберігання, в одній з яких ми розмістили щитову шафу та роутер. Корпус цієї шафи сірий, а фасади білі. Для внутрішніх поличок шаф я рекомендую використовувати сірі, пісочні, бежеві в текстуру дерева ел де ес пе. Вони будуть набагато практичніші, ніж білі. Тут стояла стіна із проємом, ми її демонтували, забрали перемичку, стеля у нас стала рівна. В цій квартирі натяжна стеля, тим самим ми додали об'єму коридору. Але ми змонтували ось цю стіну для того, щоб закрити торець шафи та на ній розмістити вимикачі і розетки. У цій квартирі санвузол також невеличкий. Ми прийняли рішення пральну машину розмістити в коридорі. Так як для пральної машини потрібна глибина шістсот, то ми змістили двері до спальні трішки лівіше, і у нас в цій ніші стала пральна машина та бойлер. Все це ми закрили меблевими дверима. І знову ж, для того, щоб розширити простір, двері у вітальню ми встановили розсувні. Їх монтували у гіпсокартонову конструкцію, зробили таку спеціальну нішу. І за необхідністю двері можна зачинити або відкрити, і в нас утворюється спільний простір із коридором та вітальнею. Кухня-вітальня – це серце цієї квартири. Ми намагалися зробити її багатофункціональною, красивою, зручною та універсальною. Справа при вході ми розмістили робоче місце. Воно зручне не лише для роботи, але воно стало родзинкою у цьому інтер'єрі.
Для того, щоб візуально полегшити, ми сторону столу поставили на металеві ніжки, а далі у нас шафи. Під час вибору кольорової гами меблів ми уникали надмірної насиченості. З одного боку, прагнули зробити багато зон для зберігання, при цьому не перевантажити простір. Шафи та тумби для телевізора білі, лише невелика частина меблів у сірих кольорах. Нам кидаються у вічі сірі шафи, але їх небагато, а інші меблі білі, нейтральні, непомітні. Тобто одну частину ми візуально випустили наперед за допомогою кольору, а іншу сховали. Правильна конструкція та колір меблів може створити дива з вашим простором. Особливо це важливо, коли ви в обмеженому об'ємі, тобто в площею приміщення. Під телевізором у нас підвісна тумба. Для кабелів ми зробили ось таку спеціальну розетку. Ящики відчиняються ось таким чином. Диван за потреби можна розкласти, буде повноцінне спальне місце. А його розміщення по центру кімнати – це тенденції в сучасному інтер'єрі. Єдине, що коли ви обираєте диван для такого розміщення, потрібно подбати, щоб ззаду він був оздоблений основною декоративною тканиною. За диваном знаходиться обідній стіл. Таке розміщення дивану та столу мені дуже імпонує. Ми часто використовуємо таке рішення у наших проєктах. Це та зона, де сім'я збирається разом, спілкується, готує страви, дивиться телевізор та вечеряє. Поєднання дивану з обіднім столом забезпечує багато посадкових місць. Можна розсістися великою компанією. Освітлення організовано за допомогою точкових світильників. Над столом три підвіси чорного кольору. Для комфорту у приміщенні є кондиціонер. Кухня П-подібна, по праву сторону у нас вбудований холодильник. Для того, щоб закрити холодильник від вітальні, ми зробили перестіночок. Далі у нас посудомийка і зони для зберігання. Під час ремонту цієї квартири ми запустили два паралельних процеси – це виконання ремонтних робіт та виготовлення меблів. Це нам дало можливість оптимізувати зусилля та час, скоротити терміни на виконання ремонтних робіт. Завдяки нашому власному виробництві меблів ми можемо передбачити та узгодити всі технологічні та конструктивні особливості виготовлення індивідуальних меблів ще під час ремонту. І знову ж про кухню. По інший бік ми розмістили мийку та варильну поверхню. Між ними майже дев'ятсот міліметрів.
На мій погляд, це є найзручніше рішення, коли мийка і посудомийка в одну лінію. Але потрібно подбати, щоб між ними була віддаль мінімум сімсот міліметрів, максимум метр десять, тоді вам буде зручно готувати їжу, нарізати саме у цій зоні. У кутку кімнати проходить труба. Щоб її закрити, ми зробили вузьку шафу. Далі поставили шафу із духовкою та мікрохвильовкою. Тим самим ми віднесли техніку далі від стіни та закрили трубу. Дуже незручно користуватися технікою, коли вона впритул до стіни, тому краще її трошки зміщати в сторону. Під мийкою ми встановили подрібнювач відходів. Це також дуже зручно, всі органічні відходи буде виносити вода. Під час ремонту цієї кухні ми постійно балансували між дизайн, ціна, функція, якість. Як це працює, давайте я вам покажу на прикладі цієї кухні. Всі ящики у цієї кухні – це система Legrabox Blum. Леграбокси – це найдорожча система серед усіх лінійок Blum, але вона безшумна, вона надійна, вона красивого дизайну, довговічна, витримує великі навантаження. Чорний алюмінієвий профіль, чорна ручка гола італійської фірми Fiera Fiori. Карго італійського виробника Vibo. Цей виробник славиться своєю якісним покриттям та фурнітурою. Стільниця із компакт-плити австрійського виробника Fundermax. Цей матеріал по всій товщині однорідний, він водостійкий. Його використовують для оздоблення зовнішніх фасадів будинків, а останнім часом і для кухонних стільниць. Єдиний недолік, на мій погляд, це досить дорога ціна. На чому ж ми зекономили? Для робочої поверхні ми підібрали керамогранітну плитку розміром метр шістдесят на два для того, щоб було менше швів. Ми дбайливо підбирали колір цієї плитки, щоб вона підходила до стільниці та до фасадів. Для кухонних фасадів ми обрали ламіновану деревину стружкову плиту ел де ес пе «Егер». Це порівняно недорогий варіант, якщо говорити про кухонні фасади. Але із кромкою ПУР вони виглядають достойно, а головне, вони довговічні та надійні. Кухня у двох кольорах – біло-сірий, майже білий, та антикасірий, із акцентними чорними смужками у вигляді ручок та цоколя. Тепло-сіра стільниця та плитка із текстурою під камінь додає інтер'єру неповторний колорит, поєднує нас із природою. Використання каменю в інтер'єрі – це тренд, який починає набирати обертів. У цій квартирі стіни оздоблені декоративною штукатуркою, техніка вельвет жемчужного кольору. Ця технологія дозволяє створити оксамитову поверхню, вона м'яка та ніжна.
Коли світло попадає на неї під різним кутом, вона переливається, тим самим вона розширює простір. Кварцвінілова підлога встановлена однією площиною, лише у санвузлах у нас плитка. Так як кольорова гама інтер'єру в унікольорах, тобто однотонних, кварцвініл ми обрали із текстурою натурального дерева, що додає затишку та домашньої атмосфери цьому інтер'єру. В санвузлі ми використали дві плитки, чисто білий та плитку під дерево. Тим самим ми створили у ванні контраст та зонували простір. Це в нас зона ванної. Ванну ми зашили низ також плиткою під дерево, та сама плитка і на підлозі. Душова система та крани у нас чорного кольору. Щоб не розбризгувалася вода, скло у нас також у чорній рамі. Накладний умивальник шириною дев'ятсот. Під умивальником ми виготовили та змонтували тумбу. Під тумбою є лед підсвітка, що додає також простору повітряності цієї кімнаті. Над умивальником кругле дзеркало із стильними чорними підвісами. Також у санвузлі є гігієнічний душ, рушничок, він також чорного кольору, система вентиляції, що забезпечує комфорт та свіжість повітря. Все це разом створює сучасний, зручний та естетичний санвузол. Над інсталяцією у нас шафа для зберігання, що робить простір більш функціональним та організованим. Доросла спальна кімната, вона також невеличка. В центрі кімнати ми розмістили м'яке ліжко. Розмір матраса метр шістдесят на два. Ми часто ставимо в свої проекти м'які ліжка, особливо якщо це невеликий простір, для того, щоб не створювати дискомфорт при пересуванні по кімнаті. Зараз дуже великий вибір тканини, і ми можемо обрати цікаві рішення і тим самим створити оригінальний інтер'єр. Поблизу вікна ми встановили туалетний столик. За проектом цей туалетний столик був з іншого боку. Але після виконання оздоблювальних робіт та під час проектування меблів ми зрозуміли, що його краще поставити тут та створити єдину композицію – це підвісний туалетний столик та підвісні тумбочки приліжкові. Шафа у нас із розсувною системою, це для того, щоб не забирати простір. Підвісні приліжкові тумбочки, вони маленькі, мініатюрні, відчиняються за допомогою пуш. Також є підвіси, вони, їх можна включити ось тут.
Так як кімната маленька і в нас тут маленький прохід між стіною і ліжком, підібрали телевізор, який дуже щільно прилягає до стіни. Дівчача кімната, вона також невеличка. Ми поставили м'яке ліжко із м'якою кутовою спинкою. Розмір матраса метр двадцять на два. На такому матрасі дуже комфортно відпочивати і також за необхідністю, коли дитина маленька, мама може прилягти поряд. Крім того, у дівчачій є письмовий стіл, косметичний стіл із дзеркалом та шафи для книг і одягу, що утворюють єдиний гарнітур, який розміщений вздовж однієї стіни. Корпусні меблі білі із сірими вставками, які створюють контраст. Зверніть увагу на яке круте дизайнерське рішення. Меблі білі, світлі, а вставки в карнизі сірі і в цоколі відділяють корпусні меблі візуально від підлоги та стелі. Відривають, вони ніби парять. Для додаткового освітлення ми вбудували лед підсвітку у меблях. Отож можна не ставити настольну лампу, буде достатньо світла на поверхні столу. На стінах у нас декоративна штукатурка технікою вільвет, натяжна стеля із тіньовим профілем, куди ми вмонтували лед-стрічку фіолетового кольору, виглядає дуже стильно та молодіжно. Також є датчики для того, щоб регулювати температуру, клімат у е, кімнаті. Якщо ви плануєте ремонт і вам потрібен функціональний, зручний, якісний простір, наша команда створить його для вас. Для того, щоб замовити дизайн-проект, ремонт під ключ, індивідуальні меблі, дзвоніть, пишіть, контакти в посиланні під цим відео. До нових зустрічей на каналі. Бережіть себе та своїх рідних.